День 18 нашої подорожі по Японії, і з міста Хірошима ми рухаємось далі на південь. По дорозі на острів Itsukushima їмо дуже смачний сніданок за $20, включаючи десерт. Сідаємо на такий невеличкий паромчик і вже за десяток хвилин добираємось на іншу сторону. На острові Itsukushima ми вже зустрічаємо багато туристів, знову оленів, як і в парку Нара, але тут же краєвиди з морем. Ворота Торії у морі як символ єдності священного та природи. У синтоїзмі олень, до речі, це посланник богів. Далі у нас буддійський храм з безліччю статуй дзідзьо. Дзідзьо, нагадаю, це покровитель мандрівників та дітей. Червоний в буддизмі символізує життя та оберіг від зла. Ці шапочки приносять батьки дітей. У кожної статуї дзідзьо тут свій вираз обличчя, тому цікаво прогулятись та порозглядати кожну. Храм виглядає, в принципі, так, як всі інші. Знову статуетки. Всередині також симпатично. Після у нас знову паром та потяг. Далі ми їдемо в місто Iwakuni, щоб подивитись синтоїстський храм, який присвячений рідкісній альбіносній білій змії. Ці змії досі живуть в Японії, але являються вимираючим видом через свою окраску. Накрапає дощик, і ми вирішили, що сьогодні ночуватимемо не в наметі, а в готелі. І для цього ми їдемо в місто Шунань, яке являється промисловим та культурним центром регіону. На вокзалі експозиція про торпеди, які керувались людьми, по суті були живими торпедами камікадзе, та трохи про післявоєнне відновлення Японії. В місті повсюду видно, як димлять труби, це нагадує мені мій рідний Маріуполь. Заходимо в супермаркет 7-Eleven, щоб придбати собі щось смачненьке на вечерю. І з цим завжди муки вибору, тому що очі просто розбігаються від різноманіття. Такий цікавий промисловий люк в колекцію. Заселяємось в наш готель з типовою кімнаткою, до яких ми вже звикли в Японії. На двох витрат у нас за сьогодні 120 американських доларів, включаючи готель. На вечерю кальмари, яйця в кімчі, міні-оселедець та смачнющий еклер.